Ще раз вітаю вас, дорогі друзі. Україна, Херсонська область. Сьогодні у нас двадцять дев'яте середа на тридцяте тридцять перше жовтня. Будемо дивитися на, на таро, які йдуть повідомлення для вас по містам і селам. На жаль, окупована частина лівого берега. Лівий берег окупований весь. І, на жаль, на жаль, друзі, так склалося життя, так склалися наші обставини і, і те життя, в якому ми з вами саме в цьому моменті проживаємо якусь історію. І ми з вами стали частинкою цієї історії страшної, яка нам кажеться, коли вже все закінчиться, ця страшна історія, в яку, в яку ми з вами, яку ми з вами так важко переживаємо емоційно, фізично, психологічно. Я хочу вас усіх дуже підтримати і подякувати за те, що ми сильні, за те, що ми об'єднані, за те, що ми дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. І ми точно знаємо, що все буде добре обов'язково. Херсонська область, як і вся Україна, дорогі люди, дорогі серця, ми як одна велика родина. Обов'язково на енергетичному, в енергетичному просторі ми будемо щасливі і будемо з вами радіти, незважаючи на обставини, які і енергії, які зараз ми переживаємо. Я хочу для вас сьогодні разом з вами зробити такий таро-розклад. Кому цікаво, приєднуйтесь, будь ласка, що саме на лівому березі Херсонської області, який зараз під окупацією російських військових, чого очікувати лівому берегу. Подивимося на Ленормани на ближній час. Херсонська область, лівий берег. Загальна інформація, яка йде. Що очікує лівий берег? Зірки, карта врагов, змі... карта змії. Так, що лівий берег? Друзья, карта крыс, змей, транспорта. Будьте внимательні, будь ласка, з повідомленнями з, з усіма. Можуть бути не дуже повідомлення для вас і в інтернеті, і в телефоні, якісь перевірки, якісь ви будете, ці будуть повідомлення повністю в нехороших енергіях, в нехороших, в темних енергіях. Ленорман тут представляється в світлих енергіях і, і в темних. Будуть вам повідомлення, які, ну, воровство, обмани, проверки. От все це на вас може очікувати ближні часи. Що ще? Добра енергія.
Іде якась допомога людей, які ви знаєте, яким ви довіряєте, ви можете звертатися за допомогою. За допомогою. Це буде ваша допомога від людей перевірених. Будуть рішатися якісь фінансові питання. Лівий берег. Да. Будуть задіяні якісь чоловіки важливі. І ще хочу вам сказати таке, що на лівому березі може бути складна дуже ситуація. На береговій лінії може бути таке явище, де буде потері жизни, жизни людей. І це чоловіки. Я засмучена завжди, коли питання йде про життя і уход із життя. Я дуже засмучена. Но зараз ми займаємося передачею інформації через Ленормани. І зараз ми бачимо таку ситуацію. І військ, люди, можливо, це військові, берегова територія. На деяких територіях може бути ситуація, де йде уход із життя людей, мужчин. Ось таке сьогодні у нас показало на лівому березі. Можливо, можливо, ще так показують, що, можливо, якась людина, чоловік хворий, і настав уже просто час, біологічний час, коли людина покине свою сім'ю. Или ще, це ж всеоб'ємлюща інформація для всіх. Так що підтримуємо один одного, підтримуємо свої сім'ї. І ще однією картою із Таро саме-саме важливе для, для лівого берега. Це загальна іде інформація для лівого берега. Саме-саме головне. Саме-саме головне. Тримайтеся. Захищайте свої інтереси, оцініть всі свої можливості, накопіть всі свої ресурси, зробіть паузу в професіональному і личном развитии, найдіть сили, временно побудьте в затишье і збережіть сили для захисту своїх інтересів. Подумайте, на дні колоди це стосується ваших матеріальних, ваших матеріальної сфери життя. Це те, що ви достигли, те, що ви накопили, ви повинні захистити. Ось просто для когось така, просто іде така енергія інформаційна, що те, що ваше, захистіть, нікуди не спішіть, зробіть все-все дуже розумно і дуже виважено. У вас є сили, у вас є знання, щоб захистити своє матеріальне.
Це, як, як завжди, інформація йде для мирного населення лівого берега Херсонської області. А тепер по містам і селам ми сьогодні подивимося на Таро Сияющого Духа. І це йде інформація через карти Таро. Кому цікаво такий езотеричний напрямок, приєднуйтесь для нашої дружньої компанії. І ми разом з вами подивимося, а що ж на кожне місто і селище, яка ж іде інформація. Починаємо на тридцяте і тридцять перше. Безпекова також. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха. Велика, Велика Лепетиха, люди, люди, які займаються якоюсь справою, майстри своєї справи, ви будете дуже-дуже налякані. Можливо, буде якась атака. Якась атака з неба. Горностаївка. Горностаївка, будьте обережні, може бути атакований якийсь великий об'єкт, якесь велике підприємство. Ситуація складна. Рубанівка. Будь ласка, є ситуація дуже, дуже, надо быть вам виваженими, потому что можете, можете вовлечены в будь в какой-то скандал, в какие-то разбирательства. Будьте дуже виважені, мінімум інформації, дуже велика мудрість должна присутствовать. Каїри. Чоловік і жінка, сімейні справи, зараз час вирішити саме ваші сімейні справи. Зараз добра година. Любимовка. А вот в Любимовке вас поставили перед фактом, перед вибором. Дуже тяжела ситуація, можуть напрягати, перевіряти. Любимовка. Зверніться за допомогою. У вас є варіанти. Немножко вы не владеете информацией. Правдивая информация немножко искажена. Каховка. Можуть люди пострадати, житло людей. Люди, які щось мали, можуть позбутися. Житло також. Каховка. Деякі, деякі люди щось можуть сейчас продать. Да, продать, получить хоть какие-то деньги, хоть какую-то компенсацию за жилье. Вам якийсь призыв, призыв щось робити. Таврійськ. Для жінки вам треба вирішити вже, ви, вибрати один варіант із двох. Мирні цілі, цілі, мирна жінка, робіть це. На, вибирайте, і ви переможете над ситуацією. Нова Каховка, мож, може бути обстріл, може не стати освітлення і щось зруйноване. Люди можуть бути дуже опечалені. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олег.
Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Іде інформація. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Хтось приїде в ваш дом, ждіть гостя. Ждіть повідомлення, що хтось приїде в ваш дом. Радіть будете. Да. Дороги, машини і гості дуже неочікувані. Кринки. Хтось буде уходити з Кринков, виїжджати. Местность рядом з Кринками, Кринки. Той, хто був там, будуть отходити, виходити, уїжджати. Казачі Лагері. Будете бояться якогось обмана, каких-то подстав, каких-то проверок. Дуже страшно буде. Ситуація сложная. Нова Маячка. Якийсь працюючий енергооб'єкт може бути атакован. Олешки. Можливо, треба десь поїхати. Відкриття дорог. Це дуже добрий шанс. Безпека. Дуже погані умови для проживання. Олешки. Важка ситуація, приїде якась допомога матеріальна. І чогось дуже велике обмеження, перевірки, оказує какое-то давление. Ювілейне. Там, де ви раніше працювали, неможливо якийсь час буде працювати. Щось неработаючий об'єкт. І з енергетикою, з освітленням проблеми теж. Раденськ, інтернет. Так, Раденськ, якісь повідомлення, які не подобаються. Які не подобаються. Приходять якісь сумні повідомлення, які дуже людей опечалюють і вводять в смуток. Великі Копані. Підприємство, велике підприємство, дієве, працююче, може перестати працювати, можуть бути перевірки і атаки. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Іде інформація. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, бойові дії дуже, дуже, дуже важко. Попіклуйтесь про свої матеріальні блага.
Гола Пристань. М, Дуже, дуже темно, дуже тяжелые енергії воєнні. Кардашинка. Так. Кардашинка. Бойтесь які, якихось людей поважних, які можуть якісь хитростю і обманом до вас підходити. Вони дуже будуть казатися вам добрими, впливовими, але це будуть не... Це буде неправдою, це будуть, це буде якийсь подвох, це буде якісь підстави, перевірки. Бойтесь таких людей. Запрошуйте ангелів-охоронців на допомогу. Хитрості, обман, воровство. Ну, бойтесь таких людей, які під видом от учителей, каких-то добрих е, людей можуть до вас е, підійти так, е, як ангели, а на самом, на самом деле це будуть складні відносини. Нова Збур'ївка. Можуть бути зруйнована якась споруда, споруда, пожарище, можуть навіть люди погибнути. Чулаківка. Відносини військових е, чоловіків з молодіжю. Будуть якісь планування. Десь, може, треба буде поїхати, будуть швидко кудись збиратися. Карта, карта одиночества, карта темноти і карта, м, карта, як- яка сповіщає нам, як, да, як вийти, як вийти з цієї ситуації. Можливо, будуть проблеми з освітленням і з інтернетом. Брилівка. Запрошення до роботи, запрошення, запрошення до взаємодействий. І це буде добре для вас на на підписання яких-то договорів, документів, важних, важних діл. Зараз прийшов той м, добрий час для когось. Е, Це була Брилівка, друзі. Тепер м, Бехтери. Дуже, дуже важка ситуація якоїсь жінки, е, якоїсь професії. Ви дуже багато думаєте про те, про там, де ви заробляли, свої вложення. По- пос- Вам треба посоветуватися, м, як пос- е, так, напишіть, як буде совет на українській мові. Порада. Вам треба порадитися з чоловіком, який їздить туди-сюди. Порадьтеся з чоловіком. Для жінки цей розклад. Асканія Нова. Асканія Нова. Чогось дуже великі обмеження, повідомлення і дуже у вас багато страху. Обмеження, по- які по вас Повідомлення, які вас дуже обмежують, перевірки, якісь накладки, какие-то дуже, дуже погані відносини, які можуть дуже сказатися на вашому самопочутті. Бережіть своє здоров'я, сердечну сосудисту систему. Чогось нехорошо, чогось ви будете боятися, когось і чогось. Бережіть себе. І Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози і Іванівка. Іде інформація. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози і Іванівка. Залізний порт. Якась жінка дуже-дуже сумує. Вона стала жертвою якихось обставин. Можливо, в Залізному порту ви не можете вирішити ці питання, і ви вийдете, щоб ці питання вирішити в іншому місті. Залізний порт чогось сумно. І ви можете також сидіти без освітлення і інтернету. Можуть бути проблеми. Лазурне. Передвиження людей на автомобілях. Можуть бути якісь пожарище, якась руйнація. Будь ласка, ця інформація, ми просто її роздивляємося, ставимо захист на свої дома, мирне населення. Скадовськ, Скадовськ і район. Возле води можуть бути дуже складні ситуації. Люди в, в, високого чину можуть всі чогось сварки, перевірки, Скадовський район, обмеження. Чомусь дуже накалена ситуація, агресивна, з людьми, які при владі, які можуть перевіряти, щось дуже складна ситуація тут. Каланчак. Молоді люди, оружие, дуже великі переживання. Є вопросы з каким-то коллективом, сообществом, де люди дуже чогось переживають. Ну, почему-то іде, іде інформація, що це щось з військовим, з війною і з військовими зв'язано. Можливо, можливо, будуть забирати, можливо, проблеми будуть у військових людей. Ну, таке сьогодні у нас показують. Чаплинка.
Несподівано мирне населення буде вирішувати питання, кудись їхати, машини, всі вопроси з машинами і з дорогою. Все будете вирішувати дуже швидко і несподівано. Важливо це дуже зробити розумно, інформацію, інформацію придержувати при собі, розумно все зробити. Якась дуже скора буде у вас реакція на те, що щось треба кудись поспішати. Це правильно. Щось змінюється, дуже змінюється. І, і ще, чекайте якихось перевірок, несподіванок, змінюючи ваше життя. Новотроїцька. Дуже за дітей будете переживати. Якісь повідомлення. Якісь повідомлення, Новотроїцька, не дуже добрі. Вас поставлять перед вибором, це зміни. Захочеться захистити себе. Це може бути якісь учення, образування. Генічеський район. Допомагайте один одному, будьте в сім'ї, будьте в сім'ї, будьте в парі, будьте в дружбі. Люди якихось професій будуть озадачені, засмучені і получить, і получать якісь уведомлення. Генічеський район. Чоловіки, чоловіки середнього віку і молоді будуть отримувати якісь військові документи. Порада для вас. Це буде вас обмежувати. Це буде вас обмежувати. Нижній Сірогозий район. Там, де люди працювали, там, де було світло, люди будуть оттуда уходити і уїжджати. Чому? Тому що там дуже важка ситуація склалася, дуже якесь велике, таке, понимаете, приложення, прилагають дуже велику таку силу, агресивну. Люди будуть покидати той об'єкт. І місто, Іванівка і район. Приглашение на службу, приглашение на работу, приглашение к сотрудничеству. Ви будете думати, як не важко Ці приглашення, ці всі сотрудничества вам будуть дуже неприємні, важкі для вашого восприятия, для вашого життя. Бережіть себе, не дуже добрі новини для цих міст від самого, від самого сатани. Друзі, бережіть себе, всім ангелів, охоронців, не будьте одні, будьте в парі, шукайте людей свого круга, своїх, своєї рідної душі, сусідів, друзі, родственники, підтримуємо один одного. Хай буде все добре, хай сонце правди, миру і радості буде завжди над нами. Обіймаю вас усіх серцем. Дружимо, любимо, віримо. Жду ваших лайків, лайків і коментарів. До побачення!